Доброго ранку, друзі! Сьогоднішній день ми присвячуємо терпінню, внутрішньому дару, який допомагає нам залишатися спокійними, незважаючи на все, що відбувається навколо. Терпіння – це не просто чекання, а мистецтво приймати кожен момент таким, яким він є. Сьогодні ми зупиняємось, щоб відчути ритм життя без поспіху, дозволяючи собі зрозуміти, що все має свій час і свою красу. Закрийте очі, зручно влаштуйтесь і зробіть кілька глибоких вдихів і видихів. Відчуйте, як кожен вдих приносить вам спокій, а кожен видих допомагає відпустити все, що вас обтяжувало. Нехай ваше серце наповнюється тихою впевненістю, що кожна мить має своє значення, і ви рухаєтесь у гармонії з життям. Протягом дня пам'ятайте, що не потрібно поспішати. Це є завданням дня на сьогодні. Дозвольте собі приймати ситуації такими, якими вони є, без поспішних висновків. Навчіться цінувати кожну мить. Адже саме в тихій усвідомленості прихована велика сила. Якщо ви відчуваєте, що щось вас турбує, згадайте, з тобою все гаразд. Ви маєте силу, щоб спокійно прийняти все, що приносить цей день. Нехай ці настанови допоможуть вам налаштувати свою свідомість на терпіння та рівновагу. Повторюйте їх подумки чи вголос.
Я приймаю кожен момент таким, яким він є, без поспіху і суджень. Моя сила полягає в здатності залишатися спокійною і терплячою у будь-яких ситуаціях. Я дозволяю всім подіям розвиватися у своєму ритмі, без натиску і поспіху. Мої думки і емоції спокійні. Я вмію контролювати свою реакцію на події. Я маю терпіння до себе і до інших, розуміючи, що всі ми рухаємося у своєму темпі. Я вірю, що терпіння відкриває шлях до глибшого розуміння і внутрішнього спокою. Я не поспішатиму з висновками, а зосереджуватимусь на усвідомленні кожного моменту.
Повільно поверніться до свого дихання. Відчуйте, як ваше тіло наповнюється спокоєм і впевненістю. Кожен вдих нагадує вам, що час – це друг. Кожен видих допомагає відпустити все зайве. Дозвольте собі насолоджуватися моментом, приймати життя таким, яким воно є, і пам'ятати, що терпіння – це ключ до гармонії і розуміння. Наступний день нашого челенджу ми присвятимо вмінню сповільнюватись і помічати більше навколо себе, бо саме з дрібниць складається наше життя. Бажаю вам дня, сповненого ніжності, внутрішнього спокою та терпіння. Нехай кожен крок буде легким, а кожна мить дорогоцінною на вашому шляху. Приймайте все з відкритим серцем і пам'ятайте, що справжня сила знаходиться в терпінні. Якщо вам сподобалась ця практика, не забувайте поставити лайк цьому відео та залишити під ним свій коментар, а за можливістю підтримати канал за реквізитами в описі. Я щиро дякую всім вам та обіймаю вас серцем. Бережіть себе, любі, і до зустрічі!